Вітаю усіх дітей у студії «Маленькі говорунчики». Виконуй завдання та отримай лайк. Близнюки, бджілка, білка, балерина. Що спільного у цих словах? Ти правильно здогадався. Усі ці слова на букву Б. Буква Б, як бегемотик, всім показує животик і кепку зверху одягає. Ось такий Б вигляд має. Візьміть, будь ласка, фломастери і давайте напишемо букву Б у зошиті. Давайте розімнемо свої язички. Послухайте, будь ласка, скоромовочку. Бубоніла діду баба. Спробуйте повторити. Бубоніла діду баба. Наступне речення таке. Ой, не дмухай на кульбабу. І ще раз послухайте. Ой, не дмухай на кульбабу. А тепер ви повторіть. А спробуємо разом повторити всі ці два речення. Бубоніла діду баба. Ой, не дмухай на кульбабу. Ну, якщо це у нас скоромовка, давайте спробуємо вимовити її ще швидше. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу. Став на паузу, повтори. А давайте іще швидше спробуємо. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу. Як смішно виходить, ану спробуйте ви швидко-швидко.
Пропоную послухати віршика і порахувати слова на букву Б. Перший раз просто слухаємо віршика. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. А тепер слухаємо і рахуємо слова на букву Б. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Скільки слів на букву Б ти нарахував? 4, 8 чи 6? Напиши правильну відповідь. Ти не втомився? Став на паузу. Повторюй. У вас на екрані білка і барсук. Скажіть, будь ласка, назва якої тварини починається із м'якого звука «бі»? Позначаємо м'який звук двома рисочками. Так, правильно, це білка бі. А назва якої тварини починається з твердого Б? Так, це барсук. Ми позначаємо якою фішкою твердий звук? Однією рисочкою.
Читай склади разом зі мною. Ба. Бу. Бі. Бо. Би.
Став на паузу. Знайди перший вагончик і прочитай, який склад їде в ньому. Правильно, склад ба. А тепер спробуй сам. Прочитай склад у останньому вагончику. Склад у середньому вагончику. Правильно, це склад бі. А тепер порахуй і знайди четвертий вагончик і прочитай склад.
Прочитай склад у другому вагончику. Який склад ми забули прочитати? Твої оченятка трішки втомились? Давай зробимо гімнастику для оченят.
Bang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor.
Пропоную вправу «Самий уважний та спостережливий». Знайди усі букви Б та з'єднай їх невидимою ниточкою.